Так, змінив я батарею, постояв, зайшов там на секунду в АТБ. Огляди АТБ є. Нема смислу знімати. О, голуби пролетів, як прикольно. Нема смислу знімати ті самі ціни. Так, тихо. Дякую, що пропустили. Так, у нас варіант, варіант, варіант. Як же нам цей варіант? Ні, не хочу переход. Зараз ми акуратно перебігаємо на ту сторону. Акуратно. І все. Їдемо по той стороні. Все, наша подорож зараз на Білу Альтанку. І потім на Половки. Манюня. Трошки злякалася велосипед. Так, все, потихеньку зараз у нас можливості якби немає по дорозі їхати. Зараз трошки по цьому. Ну, центр міста, воно заросше, я в шоці. Ого, чувіхи. За это. Прохолодно, походу. Зараз їдемо до світофора, переїжджаємо на ту сторону. І до Білої альтанки. І до Білої альтанки. Шуруємо. Блін, я спеціально сюди, щоб не мішати. Тітки теж по цій стороні. Що, гарна машина у них, кстати. Модні тітки. Не проскочу я туди? Ні. І, в принципі, то можна було, дивіться, пуста дорога. Я зараз так красиво проскочив би, можливо, на ту сторону. Ну ладно. Так, що в нас три поділки? Це просто чудово. Ми зараз дві поділки доб'ємо, одну поділку оставляю на роботу. Ай, зараза, курва. Фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Так, все чітко. І там світофор.
Сейчас.
Ну, можна нам конечно. Ладно, не буду. Не буду щось видумовувати.
Вона сказала, люди добрі. Ідіть, ідіть далі. Ось, переходу.
Идите отсюда.
Ай, ото йдіть, сінсей. А вона вам
Припіка конкретно, я вам скажу. Так.
Блін. Ладно, може пізніше. Хотів за печенням мадемуазель заїхати в Рошен. Ну ладно, я поїду додому через Зигіна. І там все-таки заскочу. Зараз ми ще серію одну бахнемось до Білої альтанки, як завжди. А потім не буду вставати. А може встану на ходу. Це центральний Рошен. Я не буду заходити, потім я заїду на Зигіна. Ого, 44 секунди. 44 секунди. Ладно, ми туди назад поїдемо. Так, та тут як дорога чи тротуар хреновий. Ми зараз вискочимо на дорогу. Трошки летимо. Щас. Блін, рогач. А ми перед рогачі. Хай він за нами їде, а не ми за ним. Поїдемо на пляж в слідуючий раз. Та нормально, ми на зелених світофорах аж доїдемо до нашого прапора. Так, все, нам треба буде зараз ліворуч. Хоча. Ладно, можна, можна, можна.
У нас тут транці.
Ах ви, негідниці, на красне світло. Зараз ми через парк поїдемо до Білої альтанки, а там уже по нашому звичайному маршруту. Фух, пече. Можна он було перейти, в принципі, ну ладно. Ну ладно. Біжимо сюди.
Зараз отут переїдемо чи перейдемо. Що там, прапор майорить? Я завтикав, короче. О боже, що це? Це вони поприветствували, типа, друг друга. Так, коли ж вони цю бібліотеку реставрують? Ніяк бабки не відмиють, чи що? Реставрують, реставрують. Уже я не знаю, скільки вони років реставрують. Ніяк не відреставрують. О, шпіци вигулюються. Які красиві. Що це у нас за банда? Є бригада Ух, є бригада Чму. Це яка бригада, як ви думаєте? Ну, що саме цікаво, вічна проблема. Кстати, можна в цей туалет нирнути, ну ладно. Я там на білій альтанці схожу. Туалет там теж. Що в нас по цінах? Туалети по цінах в центрі. Давайте. Я думаю, комусь буде цікаво. Що там зачинено? А де ціна? 5 гривень. Графік розписали, звісно, конкретно. Ладно, графік не буду озвучувати. Я його сам не роздивився. Там будні дні, вихідні. Все по-різному. Ой. О, кстати, підписник вроді недавно мені писав. Живе в Ізраїлі. Уже, походу, сюди не приїде, або може колись приїде. Так, куди там. Ми зараз попробуємо. Ну, якщо там калітка відкрита, в двір, проїдемося біля його домівки, в якій він колись жив. Порадуємо людину. Знаєте, як воно ностальгія? Так, ми по соборності. Хто не знає, що був в курсі діла. Можна з той сторони, але я зараз з цієї. Все одно, навіть якщо закрито, буде приємно їм. Це я просто по пам'яті вже пам'ятаю, куди що я заїжджав, то я заїжджаю. О, дивіться, нам відкрили двері, чи якусь хвіртку, калітку. Ну тут крутелики у нас походу зараз. А може і не крутелики. А ну вийду я на ту сторону. Ось його будів. Ага. Ага. Оу. Я не туди, я чуть-чуть промазав. Я думав, есть проїзд. Не виновата я, он сам прийшов.
Ну, зразу ж люди думають, що я заїхав відлити. Це саме перше, що люди думають. Ну, я так вважаю. Глухий двір. Ну, головне, це все спустить на шутку. Я думаю, і ми будемо друг другу портити нерви. Давайте, бо я люблю ж цю эту тротуарну плитку. От это ти качок, дівчина. Спортсменка. Тут так цибулі завоняло. Жесть. Ага. Такий малий, а такий швидкий. Чи злий? Злий. Так, друзі, зараз давайте трошки вам білої альтанки покажу, хоча ви її вже, мабуть, на пам'ять знаєте. Ну, завжди вона різна. Другі люди, другі дні, різна эта, як їх, погода. Полтава. I love you, Полтава. Ти чо став, мені мішаєш тут сделать красиву картину. Ну, неділя, понятно, що тут людей побільше. І погода така, в принципі, сонечко, сонечко, тучки, тучки. Можна прогулюватися. Так, подивимося, скільки тут ціна. Ви не подумаєте, що. Ну, просто людям, щоб люди знали, те ж саме. Будемо так казати, той самий постачальник 5 гривень. Той самий постачальник. Ну, то, я вам скажу, прохолодно стає, якщо ви заїжджаєте в тіньок, ось бачите, люди гуляють, платять гроші, заходять. Я думаю, там
Але ця, блядь, вже перепригнула усі кордони.
можна заплатити, і з вами буде екскурсовод, я думаю. Ну, більше заплатите там. Там розцінки є, я колись заїжджав, навіть на заставку вроді ставив, а може і не ставив, ну там відео було з білої альтанки, скільки що коштує. Так, зараз трошки давайте тут покатаємося.
Ладно, діда пропустимо. О, квасок, почем? По 39. А ну сейчас вітрухан гляну. 44, понял, дякую. 44. Тут не наш клієнт. Наш клієнт по 39. Це бариги по 44. Перекупи, да? Перекупи квасу. Прикиньте, перекупи квасу.
Оглядовий майданчик з видом на мусор.
А ну давайте трошки там нарушимо. Трошки право. Проїдемося. Ми ж теж хочемо позирити, да? На Полтаву з висоти. Можливо, сьогодні і прикольно, що немає такого постійного сонця, а все воно вперемішку з тучками.
Тьома! Тьом!
7 денег. Ого, вітер піднявся. Ладно. Приїжджайте, відпочивайте. Ось давайте отак, я ще вам покажу. Красота, да? Сьогодні не пам'ятаю, сирена була з утра, чи відбій був, чи не відбій. Вроді був відбій. Зараз сирен нема. Зараз мирне небо. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Зустрітимося в наступних серіях. Всім пока-пока. Давайте побачимося.